Наживалась на рідних військовополонених. Служба безпеки України затримала на Миколаївщині фейкового інтернет-детектива, яка надурила на темі обміну полонених понад п'ятсот родин бійців Зе Ес У. За суму до семи тисяч гривень за одного військового жінка обіцяла його рідним відшукати українського захисника і надати їм інформацію про його місце перебування та фізичний стан. Але одразу після отримання суми зловмисниця обривала комунікацію з потерпілими, не надавши їм жодної інформації. Таким чином, жінка обшукала більше ніж півтисячі родин на майже два мільйони гривень. На превеликий жаль, такі випадки не поодинокі, і раніше також фіксувались обманні схеми на теми військовополонених. Служба безпеки України фіксує зростання кількості випадків шахрайських схем щодо повернення військовополонених і їх родин. Службі безпеки України раніше також повідомляли, що невідомі телефонують близьким українських військовополонених і пропонують нібито свою допомогу. За це шахраї вимагають окрему плату, і їхні розцінки залежать від емоційного стану людей. Так Ес Бе У встановило, що серед послуг, зокрема, є фейкова телефонна розмова з людиною, яка в полоні, яка коштує від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень, фейкове повернення з полону від п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень та фейкове повернення тіла загиблого близько десяти тисяч гривень. Звичайно, що жодне з цього шахраї не можуть виконати, а після отримання грошей онлайн вони або зникають, або придумують інші причини, аби видурювати гроші в людей. За словами речника Ес Бе У, організатори і спільники тих схем перебувають і на тимчасово окупованих територіях України, і на підконтрольних. Якщо ви чекаєте рідних з полону, пам'ятайте, що за їх повернення ніхто коштів не бере, і всі процеси проходять лише на державному рівні. Не надавайте інформацію про полонених і власні персональні дані нікому, окрім державних органів. Якщо ви зіштовхнулися із випадками шахрайства, пов'язаного із темою військовополонених, звертайтесь до Об'єднаного центру із координації пошуку та звільнення незаконно позбавлених волі осіб внаслідок агресії проти України, який працює при Ес Бе У.